Доброго ранку! Найкращою ягодою цього літа визнано чорницю. І не дарма. За вмістом корисних компонентів вона входить в двадцятку найкращих продуктів рослинного походження. При низькій калорійності 66 кілокалорій на 150 грамів продукту вона має гарні поживні властивості. В одному стакані чорниці міститься 14% добової норми дієтичної клітковини і 20% вітаміну С. А по вмісту марганцю вона займає перше місце серед ягід, овочів та фруктів. Вживання чорниці має позитивну дію при кишкових інфекціях, при хворобах шкіри, цукровому діабеті тощо. Існує хибна думка, що саме чорниця покращує зір. Насправді це просто рекламний трюк. Вітаміни і мінерали чорниці покращують стан судин, в тому числі і сітківки ока. Однак безпосередньої дії вони не чинять. З таким же успіхом можна було б сказати, що і малина – ягода, яка покращує зір. Заморожена чорниця зберігає всі свої корисні властивості. Її можна їсти самостійно, додавати у каші і в кисломолочні продукти. З обережністю слід вживати чорницю матерям-годувальницям і тим, у кого є алергічні реакції. Зверніть увагу, що чорниця має властивості вбирати в себе всі токсичні речовини з навколишнього середовища, отже, збирати її слід лише в екологічно чистих районах. Насолоджуйтесь чорницею з користю для здоров'я.